дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, п'ятнадцятий випуск воєнного кабінету, Олександр Мусієнко, канал my ua, канал твій, Олександре, вітаю.
Вітаю.
Як пережив понеділок, що побачив за ці два дні, що переосмислив?
Ну, в принципі, треба сказати не те, щоб ми, скажімо, живучи в стані війни, не оцінювали і не передбачали ризики того, що таке може відбуватися. Просто, звичайно, що на тлі ось того затишшя, я розумію, вочевидь, якби я жив десь в Харкові чи в Миколаєві, мені, мабуть, би там понеділок здався таким, як неділя чи субота попередні. А враховуючи те, що, наприклад, в українській столиці, ми повинні визнати, давно не було дійсно таких масованих обстрілів. Я попередній пригадую, це він був в червні, якщо я не помиляюся. Ну, не настільки масований, але були влучання в деякі об'єкти. То на тлі цього, звичайно, сказати, чи відчуваєш певну тривогу, чи нервовість, звичайно, відчуваєш. Чи відчуваєш ненависть до ворога, відчуваєш, це все присутнє. Але, зрештою, розумієш, що цим противник зламати не може. Ну, тобто страх, емоції, лють, це все присутнє і це все природнє. Але що мені, що мені сподобалося, от я можу сказати, це, звичайно, мені не сподобалося. Ракетний терор проти мирних громадян і цивільних міст з російського боку. Що мені сподобалося? Мені сподобалася реакція багатьох наших людей. Тому що я побачив в першу чергу навіть в соцмережах питання, як ви, як, як там справи і так далі, від багатьох людей, так само повідомлення я надсилав. І далі я побачив після закінчення ось цього шквалу обстрілів Я помітив, як люди почали запитувати, чим можна допомогти постраждалим, наприклад, там бібліотеці Максимовича в центрі, чи музеям, які постраждали, чи яким, куди, коли прийти прибирати там рештки того, що залишилося. Взаємодопомога. І я спілкувався з людьми ці дні. Меседж, який я почув, це те, що вони готові навіть потерпіти без світла, без води, якщо потрібно, але дійти таки до перемоги. Тобто прямо протилежне те, що хоче Росія. Ну, це от моя аудиторія, з ким я спілкувався. Люди, до речі, різного віку, абсолютно. Тобто це не, не тільки молодь, це, а це і а, старші люди. І ось це що означає? Це означає, що Росія не може досягти тієї цілі, яку вона собі ставить. Ну, тобто ціль посіяти паніку, посіяти розпач, посіяти безнадію, відповідно спровокувати тиск зсередини на те, щоб начебто змушувати українську владу йти на якісь там компроміси, будь-які ціною тільки припинення цього всього, що відбувається. І що, про що, про що це говорить взагалі? Про те, що в Росії а, товариші чекісти і інші там, хто оцінює стан речей і хто моніторить процеси в Україні, не навчилися, так і не навчилися оцінювати суспільно-економічні і політичні наші настрої. Тобто вони роблять по своїм, по своїм зразкам, оцінюють, як це могло вплинути на їхнє суспільство. І це, до речі, розбиває тезу про те, що росіяни і українці один народ. Бачите, от, от все, воно розходиться. Тому що напередодні двадцять четвертого лютого, і ми про це говорили, як оцінили спецслужби Росії ситуацію в Україні? Вони її оцінили наступним чином. От я навіть я не бачив цього документу, який, які документи, доповіді, які лягали Путіну на стіл від ГРУ, їхнього, від Еф Ес Бе, від інших спецслужб, там служби зовнішньої розвідки, інші, їхньої Ес Ве Ер, Наришкіна, пам'ятаєте, вот это вот, а за що ми розвідчик теж, значить.
Угу.
Ну так от, це так просто відступ, щоб було. Ну так от, я не пам'ятаю, значить, не бачив ці доповіді, але я можу допустити, що там було написано ось так. Перше. Суспільно-політичні настрої в Україні схиляються до того, що вони не підтримують діючу владу і президента Зеленського. Друге, що вони там написали. Оцінюючи всю ситуацію, українська армія посипеться, спротиву народу не буде, значить, ми підемо вперед і досить швидко завоюємо українську територію. Третє. Ми прийдемо в Київ, привеземо з собою Януковича, і з ним привеземо Царьова, значить, з, з подозрительними опухлостями на лице, да, от, у цієї людини. Значить, і вони почнуть правити тут. Ну і, звичайно, що ми не забудемо про ще одного персонажа Медведчука. І все, народ це прийме, всі будуть ходити співати, значить, я не знаю, будуть народні гуляння оголошені на місяць цієї події.
Нічого з цього не відбулося. Можна викреслити і викинути. А мільярди ж витрачаються на ці всі установи. Скільки, скільки написано і оспівано, значить, міць російських спецслужб, акваріум, легендарний, да, от послухати, значить, деяких персонажів російських, вони коли згадують слово акваріум, це ж не всі, просто я зараз глядачам поясню, це ж ми думаємо, що там рибки живуть чи інші тварини. А акваріум для, значить, цих людей там в Росії, це ж місце, де знаходиться штаб-квартира ГРУ російського, Главного разведуправления, легендарной, значить, разведывательной службы імені Баширова і Петрова. <laughs> Те, що ми, те,
Олександре, ну, звісно, жарти жартами. Від цієї теми понеділка ми, так би мовити, з тобою безпосередньо давай торкнемося Керченського цього Кримського мосту. Чи понеділок пов'язаний з Керченським мостом?
там, я зрозумів.
Чи це, як зараз там вийшло розслідування їхнє, що це спецоперація українських спецслужб, дай Бог, щоб так і було. Але мені особисто здається, що в принципі це як те, що було там з Бесланом, я не знаю, з Волгодонськом, Волгоградом, коли там взривали ті багатоповерхівки, аби виправдати якийсь терор або закручування гаяк. І тут зараз, ну, вбачаються кілька таких контроверсійних версій. Що ти думаєш, як це пов'язано, що відбулося з мостом, чи це плюс для нас, чи це мінус взагалі? От ця історія і пов'язана, до речі, із понеділком.
Ну, що стосується мосту, моя думка і моя версія така, що це теракт, організований Еф Ес Бе і російськими спецслужбами. Я не вірю в версію, яку зараз наплітають росіяни. От у них версія, що а, кілька десятків вибухівки Україна перевезла в Болгарію, з Болгарії погрузили на корабель, який прийшов в Грузію, з Грузії в'їхав в Росію, тобто перший раз оминув кордон.
Угу.
Я наголошую, це ж речі серйозні, це вибухівка. На кордонах собаки навчені спеціально, все, сканери і так далі. Перший раз вони перетнули. І другий раз вони заїхали на Кримський міст, який, за версією тих же росіян, посилено охороняється і вже давно. І пройшов сканер, машина пройшла сканер, пройшла до огляд, тому що відкривали, дивилися там. Тобто, ну, я в це не вірю, що це було організовано. Я вірю, що це, скоріш за все, саме спецоперація Еф Ес Бе, і вона спричинена нічим іншим, як внутрішньою боротьбою між військовими і спецслужбами. Ми про це обговорювали попередні випуски, і ми побачили, що апогеєм цього стала ситуація, яка виникла довкола Кримського мосту.
Угу.
От я хочу нагадати, попередній тиждень, і до цього ми говорили, що ми навіть обговорювали попередній раз можливу відставку Шойгу на тлі критики, яка йде на військових, і на тлі того, що військових в Росії хочуть зробити винними за те все, що відбувається. І що конфлікт по лінії спецслужби військові, він буде тільки загострюватися.
Кримський міст – це загострення. Що в результаті, от зараз запитають у глядачів, виникає запитання, а навіщо це там, значить, Путіну там чи спецслужбам? Ну, по-перше, таким чином вони отримали для себе пояснення, значить, чому вони завдають великого удару, відвели, значить, інформаційний погляд від шалених поразок на фронті, де в них немає успіхів, за що і критикується путінське оточення.
Угу.
По-друге, Путін же ж підписав розпорядження, що передає охорону стратегічних об'єктів, зокрема Кримський міст, під контроль Еф Ес Бе.
Так.
Перший дзвіночок. А на секундочку призначення генерала Суровікіна. А хто такий генерал Суровікін? Справа в тому, що крім його публічної кар'єри, яка викликає досить багато запитань, стрімкої, тому що він, по-перше, отримував досить швидко свої звання, і він отримував керівні посади. Так склалося, що цей офіцер практично весь свій послужний список він отримував керівні посади. Іноді навіть виконуючи фактично функції, виконуючих обов'язки в званні капітана, хоча це там посада, яка б мала щонайменше підполковника звання передбачати, якщо не полковника. Він це отримував. А як так сталося? А сталося це те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році проти Суровікіна була кримінальна справа в Росії, яку зам'яли. Після цього проти нього був ще ряд там звинувачень. В його військовій частині відбувалися події, коли гинули військовослужбовці, коли загинув його заступник командира, він начебто самогубство.
Угу.
Що не простежується прямих ліній, а як це так, така стрімка кар'єра, аж отак досить, досить стрімка і швидка, зі званнями, з посадами і так далі. Ну, я розумію, звідки тут ноги можуть рости. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли, вочевидь, тоді ще не генералу, але офіцеру Суровікіну могли запропонувати російські спецслужби умови співпраці певної, за умов, ну, звичайно, що він буде там підконтрольним, передавати важливу їм інформацію, виконувати якісь інші функції, а вони будуть йому допомагати в його кар'єрному зростанні. Поки це тягнулося, це ще було так. Він там в Таджикистані встиг послужити там і так далі, але безпосередньо не воював. Потім Чечню відправили. Коли прийшов Путін, коли спецслужби Росії почали відігравати ще більшу роль, ми розуміємо чому, в нього почалося ще більше стрімкий зліт. Так от мені здається, що спецслужби російські зараз отримали виграшний бій, тому що вони виграли один із боїв, бо вони отримали під контроль охорону. І тут важливо ж не те, що місто охороняти. Тут важливо публічне розпорядження президента про те, що не військовим, ні Росгвардії, а саме Еф Ес Бе. Да, і для них це в цьому сенсі. Я думаю, що вони отримали свою людину ще й на посаді командуючого фактично бойовими діями і війною в Україні. Ось це результат, зокрема, і для цього, зокрема, їм потрібна була ситуація з Кримським мостом, щоб це стало ще одним каталізатором.
А обстріли, які були, їх неможливо підготувати вчора на сьогодні. Тобто от такі масовані. Потрібно підвести, потрібно два-три тижні, щоб це підготувати. Я хочу нагадати, що Путін, перебуваючи в Самарканді на ШОС, ми це обговорювали, він сказав а, таку цікаву фразу, коли його запитали, так а як же далі буде от після того, що Росія втрачає позиції в Харківській області і вони відступають, і ми це пам'ятаємо.
Угу.
А він сказав, що ну ми ж теж не збираємося, ми подамо там серйозні, значить, сигнали і знаки про те, що ми так просто це не залишимо там і так далі. І в цей момент були нанесені удари по Харкову, по електростанції і в Кривому Розі по гідротехнічним спорудам. Тобто це все відбувалося. Тобто він уже до цього фактично погрожував і говорив, що це буде відбуватись. Вони вже з того часу готувались. Тому причина все ж таки відвести інформаційну увагу від невдач на фронті. Друга причина – це внутрішня боротьба і посилення табору Еф Ес Бе, те, що ми побачили. А третя причина – це ракетний терор, намагання залякати українців і, звичайно, ще одна причина – це дійсно зашкодити інфраструктурі українським ТЕЦ і електростанціям напередодні опалювального сезону. Плюс зірвати експорт української електроенергії до країн Є С. Ось те, що відбулося. І міст до цього має значення тільки для пропагандистів, які можуть це використовувати як, ну там, ну, підставу от просто сказати, ну як же ж ми ж не можемо такий теракт без ответа оставить. Ну і от те, що відбулося.
Олександре, сьогодні у нас такий терміновий спеціальний випуск. Один раз ми з тобою пропустили програму, до речі, саме в понеділок, але це було вимушено. У мене кілька питань в цьому контексті. Реакція світу, чи достатня вона, чи недостатня, що ти побачив на все це? І дуже активно ми готуємося, я так розумію, до джі двадцять п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. Чи це ще далека для України перспектива? От як міжнародна спільнота відреагувала? Хоча для більшості українців це звичайний ще один день війни, коли сотні міст потерпали від ракетних обстрілів.
Я можу сказати, що міжнародна спільнота, міжнародна спільнота відреагувала в цей раз все ж таки так, як принаймні частково ми про це просимо. Тому що яке пріоритетне питання постало цього разу? От пріоритетне воно було на чолі всього, де б на яких форматах не говорив український президент, Де б не обговорювали ми, на яких ефірах, перше питання, яке, звичайно, ставилось, це засоби протиповітряної оборони. Це принципове питання. І ми побачили реакцію від Німеччини. Айріс-Ті комплекси вже в Україні. Вони вже заступили на бойове чергування і вже прикривають українське небо. Мова йде про одну батарею, наскільки я розумію, це три пускові установки по вісім ракет. Ну і плюс до них радар, плюс там автомобіль заряджання і так далі. Досить таки сучасний ефективний комплекс, який, я впевнений, цього недостатньо, але це покращить захист наших спроможностей. Це важливо. Друге, те, що ми побачили реакцію від Сполучених Штатів, які так само сказали, що комплекси NASAMS, щонайменше дві батареї, треба пришвидшити їх постачання. В батареї в середньому шість-сім пускових установок NASAMS, відповідно, це так само, там не по вісім ракет, там по чотири ракети, але це так само, ну, скажімо, збільшує наші спроможності. Тобто, і, і ще один момент важливий. Під час Великої Сімки, а того, що відбувалося в вівторок, президент України Зеленський, виступаючи, він підняв питання і порушив ще важливе питання, яке стосується розширення допомоги засобами П П О, якраз через САМП-Т, які виробляють Франції і Італії, і іншими засобами. Тобто ми підняли ось цю планку на найвищий рівень, і сьогодні якраз і завтра проходить конференція «Рамштайн» по наданню військово-технічної підтримки Україні. Я думаю, що ми почуємо звідти досить важливі для нас новини так само. Тобто частково по засобам протиповітряної оборони ми отримали чітку реакцію партнерів. Друге, це, звичайно, питання санкційних обмежень і тиску на Росію. Це теж для нас принциповий момент, ну, тому що ми прекрасно розуміємо, що цей тиск має збільшуватися. І, звичайно, що на цьому тлі ми отримали заяву Великої Сімки про підтримку України, але тут, на нашу думку, цього недостатньо, тому що санкції мають стати дійсно дієвішими. Ну і наступний момент. Я думаю, що взагалом ця ситуація, вона тільки пришвидшить постачання Україні озброєнь. Цього тижня ми отримали новину про комплекс «Айріс» вже. Це чого цього тижня? Сьогодні середа ми говоримо. Але станом ось на сьогоднішню середу, дванадцятого числа, uh-huh. від понеділка, ми отримали інформацію про постачання чотирьох систем «Хаймарс», те, що ми дуже потребуємо, і систем «Айріс-Ті», і запевнення в постачанні насамсів і подальшої підтримки. Зараз почекаємо «Рамштайн», я думаю, що ми в п'ятницю обговоримо якраз, зокрема, і підсумки, тому що це дійсно одна із найважливіших і найактуальніших подій тижня для нас. Тому реакція є. Росія, я думаю, розраховувала на зовсім іншу реакцію. Цього тижня, до речі, ще цікава реакція є від НАТО. По-перше, Генеральний секретар НАТО дав декілька інтерв'ю і прес-конференцію, і Єнс Столтенберг сказав про те, що поразка України буде означати поразку НАТО. Нічого собі заява і сигнальчик, да, всього НАТО. Тобто не можна дати Україні програти в цій війні. Це важливий меседж, я вважаю. Другий меседж, який зробив Столтенберг, і не тільки Столтенберг. У НАТО є план реакції на російські ядерні загрози і все, і все із цього витікаючих подій подальших, і, ну, можливих наслідків. Третє, НАТО проводить превентивні а, навчання з ядерного стримування в Європі. Це в, все в комплексі до того, що один з найсучасніших авіаносців Джеральд Форд уже фактично майже біля Франції, біля узбережжя, буде проводитись зараз великі навчання НАТО. Потім цей авіаносець іде в Середземне море за задумом. У нього сімдесят п'ять літаків на борту, на секундочку. Це щоб просто було зрозуміло, що це за потуга, і його супроводжують кораблі. Росія отримала ряд сигналів, так само, от буквально цього тижня. І Столтенберг закликав країни НАТО бути готовими досить в довгій, в довгій перспективі і активно продовжувати підтримувати Україну. Я думаю, що це для нас досить важливий момент, так само з міжнародної підтримки. Ну і плюс цього тижня у нас же ж Генасамблея, дебати, да, і там, де має бути прийнята резолюція про засудження спроб незаконної анексії українських територій Росією. Я думаю, що ця резолюція буде проголосована, буде чергове визнання Росією порушень міжнародного права, незаконних її дій, і світ не буде цього сприймати і закличе, ну, вкотре Росію залишити Україну, забрати свої війська. Ми розуміємо, що Росія ігнорує ці приписи, але ще один цікавий момент. Нарешті на майданчиках ООН більше країн, от чому розтягнулася процедура розгляду проєкту резолюції? Тому що записалося дуже багато на виступ. Відповідно, це затягує. Багато країн хоч, хоче виступити. Вони ж хочуть виступити не для того, щоб використати трибуну і просто засудити Росію. Вони виступають, зокрема, висловлюючи своє бачення, а що ж не так з ООН? А чому всі дебатують, чому всі мають слухати Лаврова, який, значить, розповідає, знову ж таки, Конституція буде розпространятися на Запорожжя, на територію, яку вони не контролюють, Конституція Росії, да? І це ж, і це ж це вони мають слухати, і вони мають дивитися на Росію як члена Радбеза. Що значить не так? Тому піднялося питання важливе дебатів взагалі реформування потенційного ООН, а її міжнародного розвитку цієї структури з метою того, щоб ну, дійсно унеможливити і гарантувати в майбутньому ось бодай зменшення ось цих градусів напруги і конфліктів. Тобто ось цих ряд подій, він насправді відбувається. І знову ж таки, Україна, скажімо так, в авангарді цих певних процесів, в лідерстві, тому що ми теж пропонуємо дискусії, ми пропонуємо обговорення реформування системи міжнародної безпеки ООН, бо ну, за цих умов, що ми бачимо на сьогоднішній день, я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що, вочевидь, ООН не може впоратися, бо поки в ООН немає важливого елементу, це функції, от яка має бути, а, да, от як в праві є, а, в нормотворчості, там нормотворчість право, це коли ви написали якийсь закон. Друге, це право застосування, те, як ви застосовуєте конкретний правовий акт. І третє, правоохоронна функція. Це функція охороняти ось це правозастосування і дивитися, щоб воно правильним було і коректним. Так і в системі міжнародної безпеки є нормотворчість, є правозастосування, але немає правоохоронного органу. І це, мені здається, теж питання на майбутнє дискусій, зокрема про те, як ось цю правоохоронну функцію відновити для того, щоб її застосовувати.
Олександре, в п'ятницю пропоную спуститися в наш з тобою інформаційний бункер, зробити великий розширений ефір, тому що бачу тут і Рамштайн, бачу і ядерне стримування, бачу дуже багато всього цікавого. Сподіваюся, що ми не будемо обговорювати з тобою дуже погані новини з Києва або взагалі з України, з, з тими пошкодженнями інфраструктури. Сподіваюся, у нас з тобою буде світло, тому що це неважливо. Ти вже, до речі, був без світла?
Я да, був, я от кілька слів буквально скажу щодо ситуації, яка виникла, просто це не можна не прокоментувати. Насправді, дійсно, якщо подивитися заяву Міністерства енергетики України і заяву міністра профільного, у нас дійсно десь відсотків тридцять об'єктів енергетичної інфраструктури зазнали ушкоджень. Але це не настільки серйозні і критичні ушкодження, які можна, може зірвати процеси. Бо, і це, до речі, чому так виникло? Це виникло тому, що великий відсоток невлучань російських ракет. Вони падають поруч, десь, але да, але не, і тому ось це теж причина.
Ми їх збиваємо.
Ну і крім того, я побачив понеділок, да, і от я понеділок був без світла ввечері, з восьмої до дванадцятої вечора. Я досить активно підтримав ініціативу, запропоновану, здається, хтось із Офісу президента, здається, пан Тимошенко про це говорив, вечір при свічках. Мені це дуже сподобалося, і я хочу сказати, що це був прекрасний затишний вечір при свічках, зібратися з думками, проаналізувати, що відбувалося, бо працювали і в той час. І, звичайно, що Я не побачив серед громадян розпачу, розчарування, паніки. Тому українці чудові, це народ-переможець, і це вже очевидно. Народ, який допомагає один одному, який бореться, ну такий народ непереможний. І тому я навіть в цьому, в цих жахливих подіях, в цьому ракетному терорі, в цій агресії жорстокій російській, можна знайти ось такі е, сторони про те, що нас все одно не зламати. І це важливо.
Канал Олександр Мусієнко, канал my ua, це середа. Дякую, Олександре, що завітали. І до зустрічі в п'ятницю. Поговоримо знову про все найважливіше в військовій тематиці.
Дякую, до п'ятниці. Слава Україні!
Героям слава!